Пане Олександре, у студії говоримо сьогодні про мобілізацію, яка продовжується, відколи Росія почала повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Військовий стан вже продовжують в шосте, якщо я не помиляюся, в нашій країні до двадцятого серпня. Що змінюється, можливо, цього місяця? Яка взагалі історія з мобілізацією сьогодні, станом на друге травня дві тисячі двадцять третього року? Так, що вам відомо такого, що, можливо, ще немає у засобах масової інформації?
Ну, я не є якимось джерелом таємної інформації, скажу так, або секретної інформації. Скажу тільки так, у цьому немає нічого дивного. Дійсно, ми живемо в країні, яка знаходиться в стані повномасштабної війни з агресором, у якого а, доволі таки а, необмежені ресурси, хоча вони дійсно по деяким позиціям вже не такі якісні, як це було станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року, але тим не менш ми повинні якось компенсувати ті потреби, які в нас є. Так, ми маємо втрати, так, нам необхідно проводити постійну ротацію, нам необхідно постійно відновлювати боєздатність підрозділів та замінювати ті підрозділи, які відводять для потреб відновлення боєздатності. Отже, у будь-якому випадку ця мобілізація, вона необхідна, і сам цей процес буде ще продовжуватися, ну, фактично до того періоду, допоки не закінчиться війна, це треба розуміти.
А чи є цифра мобілізованих російських військових за місяць, до прикладу?
За місяць, так, згідно з даними е, нашої розвідки ГУР МО України, е, вони мають можливість в добровольному форматі мобілізувати до, ну, умовно добровольному, до двадцяти тисяч особового складу саме на місяць. Цього їм критично не вистачає, тому вони якось намагаються адаптуватися до цієї системи, експериментувати. Ну, знову ж таки, ці ж самі електронні їх повістки, це є елементом саме пристосування для, до цієї ситуації. До того ж, нагадаю, що в них зараз проходить процес, відповідно, по призову, весняному призову, але строковик, який, ну, умовно, знову ж таки, ми кажемо зараз про Росію, треба розуміти. Якщо в них умовно строковик, він не має за законом права знаходитися в зоні бойових дій, але ми їх бачили і на північному плацдармі, Чернігівщина, Сумщина, їх, вони знаходилися на ракетному крейсері «Москва», тобто, ну, це все таке умовно. Але строковик – це фактично людина, яка а, перестає бути такою після того, як вона підписує контракт. Щоб строковик підписав контракт а, на Росії в репресив, е, репресивній країні, що треба? Треба, відповідний морально-психологічний тиск та, а, відповідно, фізичний тиск. Все це дозволено. Отже, в них весняний призов – це сто сорок сім тисяч людей. Із цих ста сорока семи тисяч, якщо вони змусять тридцять хоча б відсотків підписати контракт, то це також досить суттєве поповнення їх цього мобілізаційного ресурсу.
Знаєте, насправді, от я просто хочу додати, одна історія була, що хлопці на початку війни, наші дівчата Збройних сил України казали про те, щоб ми не знецінювали нашого ворога. Тобто ворог сильний, так, і вони, якщо ми знецінюємо його і обзиваємо їх якимись там словами у соцмережах, там, так, хто сидить, коментує, то вони знецінюють роботу нашого війська. І якщо говорити про ці одиниці, про цифру от двадцять тисяч мобілізованих за місяць, яких, ви кажете, не вистачає, але чи можемо ми говорити, на вашу думку, що це є бойові одиниці, або ж скільки часу потрібно для того, аби їх навчити воювати?
А вони не витрачають час на те, щоб їх навчити воювати. Ну ось приклад. Їх так звана часткова мобілізація. Вона розпочалась в вересні двадцять другого року. А перші частково мобілізовані з'явились в перший тиждень жовтня. Фактично пройшло два тижні часткової мобілізації. Чому можна навчити людину, яка вчора була бухгалтером, наприклад, а сьогодні вона вже військовий, умовно. І вона вже за два тижні знаходиться не просто в зоні бойових дій, а в зоні, не просто в зоні гібридних бойових дій, а повномасштабної війни. Вона вже там знаходиться. Деякі, звісно, були з частково мобілізованих відправлені на полігони для проходження відповідної підготовки. Не тільки на території Росії це відбувалося і на території Білорусі. Наприклад, та ж сама шоста ем ес де, вона там проходила, їх підрозділи проходили підготовку на білоруських полігонах і так далі. Але знову ж таки, вони не мають достатнього, достатніх можливостей для того, щоб підготувати повноцінно професійних, кваліфікованих, високоякісних військових. А в них такі військові, вони закінчилися ще у, на початку повномасштабного вторгнення а, в дві тисячі двадцять другому році. Вже фактично десь на початку червня вони почали відчувати цей дефіцит а, якісної компоненти. А зараз а, для того, щоб відновити, по першу чергу, це а, стосується і офіцерського складу, не тільки а, а, банально усіх мобілізованих, це рядового складу, в них великі проблеми з офіцерським складом. А щоб підготувати відповідно офіцера, це вже потрібно не два-три місяці взагалі, чи чотири та півроку. Це зовсім інші терміни, щоб це був кваліфікований та професійний е, офіцер е, і так далі. Е, тому в них з цим дійсно є проблема, але в них нема проблеми з іншим, в них нема проблеми е, з якимись моральними принципами використання цих е, бойових, називаємо так, їх умовно одиниць, як живе м'ясо. Тобто, якщо командування їх так використовує, вони їх використовують. Ми це бачили, наприклад, багато разів бачили. Ну, Соледар – це найкращий приклад, коли взагалі Пригожин там використовував а, цих а, зеків як живе м'ясо, просто завалюючи наші позиції а, нескінченними хвилями, штурмовими хвилями ось а, цих а, підрозділів. Ну і Бахмут зараз також демонструє таку саму тактику, коли вони на кожному метрі залишають а, саме тіла а, своїх штурмуючих груп.